В усі часи хліб завжди був головною стравою на столі українців. Важливо, щоб цей продукт був свіжим, духмяним, мав ніжну скоринку, еластичну м'якушку, тривалий час зберігав свіжість та свої споживчі властивості. Одним з найпотужніших виробників хлібної продукції в Черкаській області є ВАТУТІНСЬКИЙ хлібкомбінат. Продукція цього комбінату відома споживачеві також під торговою маркою «Чарівниця». Історія цього підприємства сягає у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, коли у післявоєнні роки під час забудови міста Ватутіно було побудовано хлібкомбінат. В часи незалежності підприємство пройшло етап приватизації. Це був найскладніший час для заводу, адже виробничі корпуси знаходились в аварійному стані. Обладнання практично не працювало, випуск продукції був мінімальним. Нові власники, які прийшли на підприємство в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, в першу чергу поставили завдання відновити повноцінну роботу заводу. Задля цього протягом десяти років відбудовувались корпуси, закуповували сучасне обладнання, побудували власний борошномельний комплекс. На початку двотисячного року компанія зрозуміла, що для подальшого розвитку недостатньо лише випікати хліб, тому було прийнято рішення розширити лінійку продукції кондитерською групою. Для цього побудували новий тортовий цех потужністю п'ять тонн готової продукції на добу. У дві тисячі четвертому році запущено кондитерську лінію, обсяги виробництва якої складають десять тонн добової продукції. У зв'язку з таким розширенням виробництва керівництво вирішило розмежувати виробництво хлібобулочної та кондитерської продукції. Хлібобулочна група брендується як «ВАТУТІНСЬКИЙ хліб», а кондитерські вироби випускаються під торговою маркою «Чарівниця».
На сьогоднішній день вже неозброєним оком видно наші успіхи в хлібобулочній галузі. Ми запустили нові лінії, які німецького виробництва, які нам дозволяють економити на енергії, на газі, які зараз дорожчі. Також вони дають принципово нову якість продукту і дозволяють бути більш конкурентними на ринку хлібобулочних виробів.
Сьогодні підприємство оснащене найсучаснішим високотехнологічним та високопродуктивним обладнанням, аналогів якого немає не лише в Україні, але й у всьому пострадянському просторі. Паралельно компанія розбудувала власну мережу продаж, а саме власні торгові дома та мережу власної дистрибуції, що дає можливість диверсифікувати ризики та надати споживачеві якісний та дешевий продукт.
При будівництві цього заводу були враховані вимоги сертифікації як ІСО, так і ХАСП. Новий завод – це будівля, яка перевищує п'ятнадцять тисяч квадратних метрів.
Це хлібобулочний цех п'ять тисяч квадратних метрів, кондитерський цех п'ять тисяч квадратних метрів і адміністративна будівля, де знаходяться технологічні, технічні служби, столові, медпункт. Це теж понад п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Поряд з цим оновлювався рухомий склад, закуповувався новий транспорт. На даний момент транспортна ділянка налічує понад сто сорок одиниць транспорту. От, ми реалізуємо нашу продукцію в дев'яти областях України, от, але ж найбільший споживач все ж таки Черкаська область.
На даному етапі розвитку Ватутінський хлібкомбінат має замкнутий цикл виготовлення продукції, адже підприємство забезпечує себе якісною сировиною власного виробництва. Зокрема, це борошно, яке виготовляється на власному борошномельному комплексі потужністю вісімдесят тонн на добу. Саме це дає можливість зробити продукцію якісною та недорогою. Безперечно, в умовах сучасної риночної економіки втілення цього грандіозного проекту та будівництво нового заводу не відбулося без підтримки інвесторів, а також міської та обласної влади. Сьогодні керівництво не збирається зупинятись на досягнутих результатах, адже за планами протягом двох років виробництво продукції планують збільшити ще на п'ятдесят відсотків, адже для досягнення цієї мети у підприємства є всі необхідні складові – відпрацьовані технології, власна логістика, виробництво борошна, підрозділ продаж та команда фахівців.
Наша компанія пройшла ряд ребрендингових моментів. Хлібобулочна група продукції реалізується під брендом «ВАТУТІНСЬКИЙ хліб», кондитерська і тортова група реалізується під брендом «Чарівниця». Це досить знаний бренд в нашій області, але задача стоїть бути знаним на всій території України. Поряд з цим в більш далекоглядних планах в нас стоїть задача підкорення російського ринку, білоруського і молдавського.
Сьогодні кількість працюючих в групі компаній «ВАТУТІНСЬКИЙ хліб» становить понад тисячу шістсот чоловік, серед яких спеціалісти різних професій – пекарі, кондитери, будівельники, інженери, механіки, економісти. Працюють тут люди не лише місцеві, а й з інших районів Черкаської області. Протягом року працюючим надаються соціальні путівки для відпочинку в санаторіях України. Якість продукції, яку випускає торгова марка «ВАТУТІНСЬКИЙ хліб» та «Чарівниця», строго контролюється лабораторією, яка також працює на підприємстві. Щодня лаборанти беруть зразки виробів, аби дослідити, чи всі складові продукції відповідають затвердженим ГОСТам. Сьогодні група компаній «ВАТУТІНСЬКИЙ хліб» є одним із найбільших виробничих об'єднань підприємств харчової промисловості Черкаського регіону та формує третину бюджету міста Ватутіно. Використовуючи перевірені часом рецепти, компанія виготовляє смачний хліб, сушку, торти, тістечка, печива та багато іншої продукції, а завдяки власному млину та автопарку повністю контролює процес виробництва та гарантує найвищу якість свого продукту. Фахівці компанії розуміють, що у хлібі важливий не тільки смак, а й зовнішній вигляд. Саме тому продукція ватутінського хлібу така апетитна та приваблива.
Смаки змінюються, та хліб залишається хлібом. Тож, коли справа стосується цього продукту, складно бути інноваційним. Але фахівцям ватутінського хлібу вдається постійно вдосконалювати рецептуру, створювати нові види продукції, що задовольняють найвибагливіші смаки.